Львові. Нещодавно ми поборювали крамницю з назвою «Блінок». Торгова 32, можете піти перевірити. І оця істота, яка відкрила кнайпу з такою назвою, доводила мені, що він корінний львів'янин. Я йому сказала: слухай, ти бліни будеш жерти в себе на кухні. Поки я депутат, тут будуть млинці. Можете піти подивитися. Кнайпа не називається «Блінок», а називається «Млинець». 3 роки ми змагалися з тим, щоб з назви крамниці «Первак енд Табак» забрали твердий знак. Забрали. Це наше маленьке досягнення. Змагалися, щоб з маршрутки зняли рекламу «Ментол жевательна резинка». І таких речей у Львові можна наводити безконечно. То хіба наша проблема у Януковичі? А можливо, наша проблема у драчах? Шановна громадо, можливо, треба подивитися під збільшувальне дзеркало всіх тих, які мали себе тривалий час за провід нації. Чи не здається вам, шановна громадо, що саме зараз має відбутися максимальне перезавантаження українського парламенту? Годжуся з Юрком, що вулиця багато чого вирішує. Але разом з тим, якщо ми не здобудемо максимальної більшості на тих виборах, нічого ця вулиця не змінить. Бо не змінили ми поки що нічого з законом про мови. Це означає, позаяк це є піррова перемога, а основний акцент у пірровій перемозі полягає в тому, що треба вміти розосередити свої сили, треба знати, коли вулканічно зібрати все всередину, аби у відповідний момент викинути. Тому наше зараз з вами максимальне завдання – готувати максимально якісні вибори, готувати спостерігачів на дільниці і масово мобілізуватися у листопаді на виїзд до Києва. Крім того, 24 серпня прошу, закликаю, благаю, вимагаю, аби максимальна кількість львів'ян прийшла на марш захисту українців, який «Свобода» буде організовувати по всій країні. Нас має бути не 100, не 500, не 1500, як це було біля Українського дому. І це завдяки тому, що ми туди виїхали, тому що кияни не знаю, що в цей час робили. Не дуже я бачила їхню підтримку. Так от 24 серпня ми маємо показати максимальну кількість людей на вулицях у марші на захист українців у контексті усієї проблематики. Завершую, та ще годину скажу, завершую тезу про душу. Так от, якщо доводиться нам зараз за їхні компроміси, за їхню зраду, за їхню слабосилість, за їхнє грошолюбство платити душею, то тоді висновок простий. То тоді стаємо або покійниками, Віддавши душу їм, зрадникам, нікчемам, холуям, прихвостням, або перероджуємося наново, народжуємося як нація повстанців, нація холодноярців, нація січових стрільців. Пам'ятаймо, що ми завжди викидували на поверхню надважливу мілітарну силу, чого ніколи не робили, до прикладу, білоруси. Тому так легко і просто впали вони зі своєю білоруською мовою. Тому, коли говоримо про душу не в контексті засмальцьованої метафори, а в контексті усвідомлення, що це мова, то даймо раду з цією українською душею і запитаймо, у кого вона холуйська, а у кого вона крилата. Зуміймо на тих виборах дати кожному дуже жорстку і вичерпну оцінку. Порахуймо усі відступи, усі зради, усі неправильні голосування, усі підступи, усі підкупи. Не прощають вільні люди політичних зрад. Їх викидують і обирають інших. Це називається адекватною реакцією. І на завершення, дорога громада, це класний виклик. Я тішуся, що ми маємо таку можливість кардинально оновити суспільство. Це, без сумніву, самознищення Януковича. Це, без сумніву, самознищення партії, маргінальної партії регіонів, бо, власне, таку назву вони мають. Але це разом з тим виклик для кожного українця, властиво, що він сам може у цій ситуації. Він може пройти спокійно повз москальську попсу у якійсь кнайпі, він може спокійно їхати у львівській маршрутці, коли там грає тупе радіо «Мелодія» або ще щось на зразок того. Чи той вільний українець має прийти у міську раду, до фракції «Свобода», наприклад, і написати, як було уневажнено його право. Ставаймо месниками кожен тут, на свому місці. Врятуймо мову, казав великий Іллєнко, і тоді вона врятує нас. Дякую. Все буде класно.